Вітаю! Ми з вами продовжуємо в'язати нашу плюшеву іграшку гачком. І цього разу ми зв'яжемо ось таку мордочку і пришиємо її. Ця мордочка є універсальною для різних типів іграшок. З неї можна легко зробити ведмедика, котика, єдиноріжку, динозаврика, в принципі, майже будь-кого, на кого вистачить вашої фантазії. Тож, нам потрібна заготовка. У мене ось така голова, вона така сама, як і ця, просто ще без мордочки. В самому широкому місці вона має тридцять стовпчиків без накиду, тридцять петель. В'язати ми будемо з плюшевої нитки, з такою самою, як зв'язана голова. У мене це Himalaya Dolphin Baby. Гачок відповідного розміру. Я в'яжу гачком номер чотири, проте ви можете взяти гачок на піврозміру меншим, якщо в'яжете доволі вільним форматом. Якщо ж ви в'яжете туго, то четвертий гачок вам підійде ідеально. Також нам потрібні ось такі булавочки для кріплення морди перед пришиванням. Нам потрібна буде голка для того, щоб зшити всі деталі з великим вушком, таким, щоб без проблем пролізла плюшева нитка. Я завжди беру ось такі пластикові, мені вони найзручніші. Нам потрібна буде запальничка для того, щоб трошки припалити кінчики плюшевої нитки, щоб вона не сипалась і не обтріпувалась в процесі роботи і пришиття. І також нам потрібно буде трошки наповнювача, в моєму випадку це ось такий холофайбер. Його треба зовсім-зовсім трошечки, щоб мордочка просто тримала свою форму. Тож починаємо в'язання. Нагадую, що голова в самому широкому місці має тридцять стовпчиків без накиду, тридцять петель, тому ми будемо в'язати мордочку розміру саме під неї. Починаємо знову з магічного кільця амігурумі. Протягуємо нитку, пров'язуємо сюди повітряну петлю, не затягуємо її і пров'язуємо шість стовпчиків без накиду.
Шість стовпчиків пров'язали. Тепер ми петлю затягуємо. І перший ряд ми будемо робити шість прибавок, тобто в нас має вийти дванадцять стовпчиків без накиду. В'яжемо в першу петельку два стовпчики, в другу два стовпчики, в третю два стовпчики. Бачите, не пропускаємо петлі, уважно дивимось. Четверту два стовпчики, п'яту і в шосту. Перевіряємо себе, в нас має вийти дванадцять петельок по колу або дванадцять стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Все правильно. Власне, ось такого розміру наша мордочка і буде. Цього цілком достатньо, щоб красиво її пришити. Можемо зробити її трошки більшу. Для цього ми пров'яжемо ще один рядочок, але будемо в'язати по принципу стовпчик плюс один. Тобто, якщо в нас тут прибавка була у кожен стовпчик попереднього ряду, у кожну петлю, то в наступному ряді ми будемо в'язати один стовпчик без накиду, одна прибавка. Перерахували, в нас має вийти вісімнадцять петель, якщо ми в'язали від кінця до початку. Міряємо нашу мордочку, ідеально підходить. Якщо хочете ще більшу, то знову в'яжемо по принципу стовпчик плюс один, тобто якщо ми робили в цьому ряді один і прибавка, то наступний ряд ми в'яжемо два стовпчики без накиду і прибавка. Мені мордочка підходить ідеально, більшу я точно не хочу, тому тепер мені треба додати їй об'єму.
Щоб не збільшувати, а додати об'єму, я пров'яжу ще один ряд, але без зміни кількості петель. Тобто так само, як і останній ряд, вісімнадцять петель по колу. Пров'язала вісімнадцять петель. Ось така об'ємна мордочка в мене вийшла. Приміряю її до іграшки, вона підходить ідеально. Тож на цьому в'язання мордочки ми завершуємо. Завершуємо її ось такою петлею напівстовпчиком. Тепер нам треба залишити довгу нитку для того, щоб мордочку було зручно пришити. Я відпускаю трохи нитки і обрізаю її. Зверніть увагу, плюшева пряжа, вона завжди підсипається на кінчиках, і коли ви почнете її шити, вона продовжить сипатись. Щоб цього не сталося, ми беремо запальничку і трошечки підпалюємо кінчик. Він виглядає не дуже гарно, він може трошки обсмалюватись, але ми його заховаємо і в кінці все одно підріжемо, тому видно цього не буде, а роботу він значно спрощує. Тепер нам треба затягнути цю петлю, яка в нас залишилась. Продіваємо сюди нитку і протягуємо. Затягуємо петлю повністю міцно. Цей хвостик, який в нас залишився від кільця амігурумі, він заховається просто всередину, його, в принципі, можна не обрізати. Якщо ж він вам все ж таки заважає, можна його обрізати, але не під самий корінець, щоб наше в'язання не розпустилось. Ось такий носик в нас вийшов. Тепер нам треба його пришити до іграшки. Щоб пришити його рівно, ми будемо з вами користуватись булавочками, ось цими. Кріпимо його в декількох міста, місцях. Перша, основна, це посередині зверху. Щоб він нікуди не втік, ми його центруємо. Другі дві булавочки ми кріпимо по кутах з однієї сторони і з іншої сторони.
Отак от ми фіксуємо рівно. Дивимось, чи рівно, якщо ні, трошки передвигаємо наші булавочки. Ось. Дивимося, щоб він рівно ліг. Низ можна фіксувати, можна не фіксувати, тому що зараз ми залишили нитку внизу, і зараз звідси ми почнемо з вами пришивати саму деталь по колу. Тобто основні три місця, де треба зафіксувати, це обов'язково верхушка і дві по краю. Беремо наш кінчик нитки, який залишився, беремо нашу голку і зараз будемо шити. Тут також є важливий момент. Нам треба буде прошити кожну петлю, яка в нас є. Тобто ми прошиваємо першу петлю, вводимо голку в саму іграшку, виводимо, протягуємо. Вдіваємо знову в другу петлю, вводимо голку, виводимо, протягуємо. І таким чином ми пришиваємо кожну-кожну петелечку. Якщо ми якусь петельку пропустимо, то це буде дуже сильно видно на готовій іграшці. Продовжуємо так пришивати по колу, опираючись на наші зафіксовані булавки. Коли прошили місце з булавкою, булавку можна витягнути, щоб вона нам не заважала. І продовжити шити далі. Зверніть увагу, зараз наш носик не наповнений холофайбером. Ми це зробимо майже в самому кінці, тому що так зручніше пришивати саму деталь. Пришиваємо верхушечку і повертаємось у другу сторону. Нам залишилось дошити зовсім трошки. У нас залишилась отака дірочка. І от тепер саме час додати сюди трошечки наповнювача.
Носик, на відміну від голови, має залишитись доволі м'яким, просто щоб він тримав краще форму. І продовжуємо пришивати вже до кінця наш носик. Дошили до кінця, виводимо тепер голку подалі. Як бачимо, прошили всі петельки, ніде нічого не залишилось. Виводимо нашу голку подалі і прошиваємо отак от ще петельку. Робимо це знизу голови, тому що далі вона буде пришита до тулуба, і оці всі наші перекриття, вони, в принципі, заш'ються, їх не буде видно взагалі. А, і, в принципі, за рахунок того, що це плюшева нитка, вона трошки така об'ємна, то цього, в принципі, і так не видно. А, я пришила, протягнула нитку, закріпила її, і тепер я можу її повністю обрізати. Ось так. Наша голова з мордочкою готова. Далі ми будемо оформлювати мордочку утяжками і в'язати вушка під різних персонажів, під різних тваринок. Тому підписуйтесь на канал, слідкуйте за оновленнями рівних вам петелек.